Стан пекінської капусти на друге жовтня і ранньої. Пекінська капуста Моноко посіяна була вісімнадцятого-двадцятого числа липня, висаджена двадцятого серпня у відкритий ґрунт. Обробки почалися пізно, поэтому бактеріоз шуму <clears throat> на всю потужність. Треба завчасно обрабатувати біопрепаратами. Ось такий стан. Головки є шістсот і сімсот грам, а є двісті і триста. Від дерев більш поражені. Сюди ближче, там де дерев нема, менш поражені рослини. Це Джетодор. І там ото два рядка Заріссіма. Оце ось два рядка з лівої сторони Джетодор, з правої Заріссіма. Джетодор вроді би як більші листи, у Зарісімі менші. Але головку в'яжуть одинаково. Я б не сказав, що там якась різниця є. Ну тільки почали в'язатися. Ще хоч би місяць тепла. Потрібно розсаду висаджувати раніше. От така от різниця. Два рядка справа Джетодор, два рядка зліва Заріссіма. У тієї більші листки, у тієї Джетодор, у Зарісімі менші.